Доброго дня, шановні пані і панове, шановні колеги депутати, члени президії обласної ради. Розпочинаємо нашу роботу. Відповідно до статті 57 Закону України про місцеве самоврядування в обласній раді утворено президію у складі 20 депутатів. Мені доповідають, що сьогодні згідно реєстрації на засіданні присутні 13 членів президії. Тому наш склад є правомочний, ми можемо розпочинати нашу роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу президії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Традиційно пропонується порядок денний з двох питань. Перше питання – формування проєкту порядку денного на сесію обласної ради. І друге питання різне. Чи є інші думки? Немає. Хто за такий проєкт порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, про питання, що виноситься на розгляд 44-ї сесії обласної ради. Проект порядку денного і матеріали сесії ви отримали під час реєстрації. Проект порядку денного формувався з дотриманням термінів, встановлених регламентом обласної ради і законом України про доступ до публічної інформації. Ну і далі традиційно про заборгованості перед нами. Довожу до вашого відома, що обласна державна адміністрація поінформувала обласну раду листом про те, що наразі триває підготовка проєктів обласної цільової соціальної програми «Молодь Прикарпаття» на 2026-2030 роки та обласної цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на 2026-2030 роки. А тому питання про виконання обласної цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на 2021-2025 роки і про виконання обласної цільової соціальної програми «Молодь Прикарпаття» на 2021-2025 буде подано для розгляду одночасно із новими проектами програм на наступну сесію обласної ради. Хоча воно не заважало сьогодні розглянути їх виконання, а завтра прийняти інші програми. Також обласна державна адміністрація повідомила, що вивчається питання щодо призначення керівника комунального закладу фахової передвищої освіти Коломийський медичний фаховий коледж імені Івана Франка Івано-Франківської обласної ради, а тому відповідно до наказу Департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації від 29.08.25 року продовжено термін виконання обов'язків директора згаданого закладу Жолобайлюку Олександру, виконання обов'язків Жолобайлюку Олександру Івановичу.
Водночас обласна адміністрація поінформувала про те, що триває відбір кандидатур на призначення керівників комунального некомерційного підприємства Івано-Франківський обласний клінічний центр паліативної допомоги Івано-Франківської обласної ради, комунального некомерційного підприємства обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Івано-Франківської обласної ради, комунальної організації установи закладу Івано-Франківська обласна база соціально-медичного постачання, оскільки проекти рішень з цих питань двічі подавались на розгляд сесії обласної ради, однак за результатами голосування рішення не були прийняті. Згідно нашого положення про призначення керівних кадрів, якщо людина двічі, кандидатура двічі подавалась, то більше не може подаватися на сесію обласної ради. Окрім цього, обласна державна адміністрація повідомила, що 28.08.2025 року призначено виконуючою обов'язки директора Коломийського педагогічного фахового коледжу Івано-Франківської обласної ради до заміщення вакантної посади директора цього закладу освіти установлено законодавством порядку Прокопів Людмилу Ярославівну. Сподіваємося, що вона не буде виконувати обов'язки більше 5 місяців. Конкурс консультант. У зв'язку з необхідністю опрацювання та узагальнення значного обсягу інформаційного матеріалу обласна адміністрація звернулася з проханням перенести на 2026 рік розгляд питання про стан та перспективи розвитку кардіохірургії в області. Отже, на 44-й сесії обласної ради пропонується розглянути 30 питань і питання різне. Наданий вам проект порядку денного 44-ї сесії пропоную взяти за основу, а потім вже в кінці будемо брати в цілому з уваги на те, як ми над ним попрацюємо. Хто за це, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Знаю, що деякі проекти порядку денного, деякі проекти рішень напрацьовані в комісіях, тому питаю колеги, чи є зміни до розгляду питань. Будь ласка, по черзі з лівого боку Андрій Яворський.
Дякую, голово, дякую, президія. Шановні колеги, прошу включити до порядку денного питання, розглянуто на комісії, погоджено про стан надання онкологічної допомоги населенню області.
Хто занесе це питання до розгляду, прошу голосувати за, проти, утримався, немає, рішення прийнято.
Дякую.
Будь ласка, з правого боку. Голова комісії з питань майна.
Дякую, пане голово, шановні колеги депутати. Пропонується до внесення до порядку денного проекту рішення про внесення змін до рішення обласної ради від 13.06.25 року про утворення комунальної установи Івано-Франківський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Івано-Франківської обласної ради.
Хто за внесення його до розгляду, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає, рішення прийнято. Будь ласка, Назар Іванович.
Пропонується до внесення до порядку денного питання про внесення змін до регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України військово-патріотичного виховання молоді на 2021-2025 роки зі змінами. Доповідає Шкрібляк Дмитро Іванович. Пройшло це питання нашу комісію, тому просимо включити до порядку денного.
Хто за внесення питання до розгляду, Голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, і згідно своїх повноважень я оголошую ті питання, за які відповідаю на сесії і доповідати буду як голова обласної ради. Поступило у нас дві заяви депутатів обласної ради про дострокове припинення повноважень. Перше. Питання про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Саєва Сергія Степановича. Хто за внесення питання до розгляду, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. І наступне. Про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Дроняка Миколи Миколайовича. Проект рішення на окремому аркуші у вас. Хто за внесення питання до розгляду, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Ну і декілька фракцій подали пропозиції внести зміни щодо своїх представників у складі президії обласної ради. Тому, колеги, пропоную вам до розгляду питання про внесення змін до рішення обласної ради від 01.12.2020 року про затвердження складу президії обласної ради зі змінами. Хто за внесення його до розгляду, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, таким чином ми визначилися з тим, що будемо розглядати, починаємо перегляд цих питань. Отже, перше питання про звернення обласної ради до Верховної Ради України щодо прийняття закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права військовослужбовців, ветеранів та військовополонених, яких звільнено з полону, на належну медичну допомогу, реабілітацію, протезування. Проект рішення номер 1 на окремому аркуші доповідати буде Слободян Любомир Ярославович, депутат обласної ради. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики, рекомендовано на сесії обласної ради. Колеги, чи є запитання? Немає. Ну, єдине побажання, завжди, коли формулюється питання, стилістично формулювати так, аби воно гарно звучало. Тут можливо, звучить щодо, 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 воно от ріже вухо. Можливо, там ще треба змінити якісь словосполучення. Колеги, хто за внесення цього питання до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на 2023-2027 роки зі змінами. Проект рішення номер 2 в окремій брошурі доповідати буде Фрей Юрій Петрович, виконуючий обов'язки начальника відділу мобілізаційної роботи апарату обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Зазначений проект рішення також заплановано розглянути на засіданні постійної комісії з питань захисту прав людини, законності правопорядку у день проведення сесії. Колеги, чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Івано-Франківської області на 2022-2026 роки зі змінами. Проект рішення номер 3 в окремому аркуші доповідає Гладій Василь Іванович, перший заступник голови обласної ради. Проект рішення розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва рекомендовано на сесії обласної ради. Колеги, чи є запитання?
Немає.
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін до програми розвитку освіти Івано-Франківщини на 2024-2030 роки. Проект рішення номер 4 в окремій брошурі доповідати буде Кімалкович Віктор Євстахович, директор департаменту освіти і науки обласної адміністрації. Проект розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики, з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Рекомендовано на сесію обласної ради. Чи є запитання до Віктора Євстаховича?
Немає.
Немає. Хто за внесення до порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався. Немає. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми підтримки місцевих органів виконавчої влади на 2025 рік. Проект рішення номер 5 в окремій брошурі доповідати буде Кучма Наталія Дмитрівна, директор департаменту фінансів обласної адміністрації. Проект розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Рекомендовано на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до обласного бюджету на 2025 рік. Проект рішення номер 6 в окремій брошурі. Доповідач буде Наталія Дмитрівна Кучма, директор департаменту фінансів обласної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Рекомендовано на сесії обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Планове питання про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Проект рішення номер 7 в окремій брошурі доповідати буде Лемчик Володимир Олексійович, директор департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань соціальної політики, рекомендовано на сесію обласної ради. Є запитання?
Немає.
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне планове питання про стан дорожнього господарства в області. Проект рішення номер 8 в окремій брошурі доповідати буде Дунич Роман Васильович, директор департаменту розвитку громад та територій, дорожнього житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури обласної адміністрації. Проект розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань промисловості, підприємництва, будівництва та дорожнього господарства рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання до Романа Васильовича?
На сесії.
Немає. На сесії. Хто за внесення до порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Наступне також планове питання, колеги, про стан актуальні проблеми, перспективи розвитку фахової передвищої освіти в сфері культури Івано-Франківської області. Проект рішення номер 9 в окремій брошурі доповідати буде Бойко Тетяна Миколаївна, начальник управління культури національної території обласної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань культури, духовної та інформаційної політики, рекомендовано на сесію обласної ради. Запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про припинення шляхом ліквідації Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства Івано-Франківськ облагроліс. Проект рішення номер 10 в окремій брошурі доповідає Поліщук Микола Васильович, заступник голови обласної ради. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства рекомендовано на сесію обласної ради. Чи є запитання?
На сесію.
На сесії. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Майнові питання про передачу нерухомого майна на вулиці Привокзальній, 3А в селі Микуличин Надвірнянського району. Проект рішення номер 11 в окремій брошурі доповідає Данаш Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань комунального майна та житлово-комунального господарства із питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій. Рекомендовано на сесію обласної ради. Є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне майнове питання про затвердження проміжного ліквідаційного балансу обласного закладу оздоровлення та відпочинку Карпатської мрії Івано-Франківської обласної ради. Проект рішення номер 12 в окремій брошурі. Доповідає Лемчак Володимир Олексійович, директор департаменту соціальної політики обласної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано на сесію обласної ради. Чи є запитання?
Немає.
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне майнове питання про передачу іншого окремого індивідуально визначеного майна обласного закладу оздоровлення та відпочинку Карпатської мрії Івано-Франківської обласної ради. Проект рішення номер 13 в окремій брошурі доповідач той же Лемчак Володимир Олексійович, директор департаменту соціальної політики обласної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано на сесії. Чи є питання?
Немає.
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення обласної ради від 13.06.2025 року про погодження товариству з обмеженою відповідальністю «Велко» технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту. Проект рішення номер 14 в окремій брошурі. Доповідач Ложко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин, природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій, рекомендовано на сесію обласної ради. Чи є запитання?
На сесії. Хто за внесення до порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, нема. Рішення прийнято. Наступне земельне питання про надання згоди на прийняття у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст області земельної ділянки, яка розташована у місті Яремчі Надвірнянського району. Проект рішення номер 15 в окремій брошурі. Доповідає Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Проект рішення розглянуто засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку сільських територій і рекомендовано розгляду на сесії обласної ради. Чи є питання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне про погодження товариству з обмеженою відповідальністю «Буковель» технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж частини земельних ділянок, на які поширюється право суборенди та сервітуту. Проект рішення номер 16 в окремій брошурі. Доповідач той же Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин, природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку сільських територій, рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради з врахуванням пропозицій комісії, пропозицій у цій же брошурі. Чи є запитання на сесії?
На сесії буде.
Хто занесений до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, нема. Рішення прийнято. Про надання Департаменту з питань цивільного захисту, охоронної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Івано-Франківської обласної державної адміністрації на розроблення технічної документації із землеустрою, проект рішення номер 17 в окремій брошурі, доповідач той же Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку сільських територій, рекомендовано на сесію обласної ради.
За межами порядку денного нема.
Чи є запитання? А чому тепер нема на сесії?
Ну так.
А, суб'єкти інші. Зрозуміло. Колеги, звертаю вашу увагу, в Україні прийнято закон про лобізм. Як хто щось лобіює, зареєструйтеся, бо інакше це буде означати корупційні діяння.
Офіційно.
А так всі будуть знати, що ви маєте від цього користь, тому лобіюють.
У нас є консультант з правопорядку.
Хто за внесення цього питання до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає, рішення прийнято. Про затвердження статуту фахового коледжу культури і мистецтв міста Калуш у новій редакції, проект рішення номер 18 в окремій брошурі. Доповідає Бойко Тетяна Миколаївна, начальник управління культури національності та релігії обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто засідання постійної комісії обласної ради з питань культури, духовності, інформаційної політики, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано на сесію обласної ради. Чи є питання?
На сесії буде.
На сесії. Добре.
Бачите?
Одразу видно, що чоловік признається, він лобіює. Все, ну, майте на увазі.
Так, Олександр Максимович,
Поступає чітко згідно чинного законодавства про лобізм.
тільки так.
Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, кадрове питання про звіт директора Івано-Франківського краєзнавчого музею Галини Бедарчик. Проект рішення номер 19 в окремій брошурі. Доповідає Бедарчик Галина Михайлівна, директор Івано-Франківського краєзнавчого музею. Проект рішення розглянуто на постійної комісії обласної ради з питань культури, духовності, інформаційної політики рекомендовано на сесії обласної ради. Чи є запитання? Директор чи виконуючий обов'язки директора? Як правильно?
Виконуючий обов'язки директора.
Ну, то треба правильно написати. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, нема. Рішення прийнято. Про призначення директора Івано-Франківського краєзнавчого музею, проект рішення номер 20 в окремій брошурі. Доповідає Бойко Тетяна Миколаївна, начальник управління культури, мистецтва та релігії обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на постійній комісії обласної ради з питань культури, духовності, інформаційної політики рекомендовано до сесії обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про звіт ректора Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Романа Зуб'яка. Проект рішення номер 21 окремій брошурі. Доповідає Зуб'як Роман Миколайович, виконуючий обов'язки ректора Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Проект рішення розглянуто на постійній комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики рекомендовано на сесії обласної ради. Чи є запитання?
Немає.
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про призначення на посаду ректора Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Зубіка Романа Миколайовича. Проект рішення номер 22 окремій брошурі. Доповідає Тімакович Віктор Євстахович, директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики рекомендовано на сесію обласної ради. Є присутній Роман Миколайович, є запитання, колеги?
Немає.
Немає. Хто занесений до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. <clears throat> Рішення прийнято. Про звіт директора Івано-Франківської спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради Наталії Гаврилюк. Проект рішення номер 23 в окремій брошурі. Доповідає Гаврилюк Наталія Іванівна, директор Івано-Франківської спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики рекомендовано на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про призначення на посаду директора Івано-Франківської спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради Гаврилюк Наталії Іванівни. Проект рішення номер 24 в окремій брошурі доповідає Тімакович Віктор Євстахович, директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики рекомендовано на сесії обласної ради. Є запитання?
Немає.
Немає. Хто занесений до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Про звіт директора Рогатинської спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради Мирослави Кривун, проект номер 25 в окремій брошурі. Доповідає Мирослава Василівна Кривун, директор Рогатинської спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради. Проект рішення розглянуто на постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики. Рекомендовано на сесію обласної ради. Чи є питання до Мирослави Василівни? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався. Немає. Рішення прийнято. Про призначення на посаду директора Рогатинської спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради Кривун Мирослави Василівни, проект номер 26 окремої брошури. Доповідає Кімакович Віктор Євстахович, директор департаменту освіти і науки обласної адміністрації. Проект рішення розглянуто на постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики рекомендовано до розгляду сесії обласної ради. Чи є запитання?
Немає.
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався. Немає. Рішення прийнято. Звіт директора Вигодської спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради Оксани Якимів. Проект рішення номер 27 окремій брошурі. Доповідач Якимів Оксана Романівна, директор Вигодської спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання до Оксани Романівни?
Немає.
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався. Немає. Рішення прийнято. Про призначення на посаду директора Вигодської спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради Якимів Оксани Романівни. Проект рішення номер 28 окремій брошурі доповідає Кімакович Віктор Євстахович, директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання?
Немає.
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався. Немає. Рішення прийнято. Про виконання постанови Верховного суду у справі номер 0940/23 93/18, в дужках номер К 9901/26 23/19, постанови 8-го апеляційного адміністративного суду у справі номер 857/56 29/19, в дужках номер 0940 23 94/18 та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер 0940 23 93/18 щодо надання товариству «Збитковий відповідальності Рогатинський сорт геологічних відробок для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. Проект рішення номер 29 на окремому аркуші. Доповідає Гладій Василь Іванович, перший заступник голови обласної ради. Проект рішення заплановано розглянути засідання постійної комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності, правопорядку, з питань екології, рибальства, природокористування та розвитку туризму у день проведення сесії. Хто за внесення це питання до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, нема, рішення прийнято. Наступне про депутатські запити, наше традиційне питання. Проект рішення на стадії підготовки, оскільки депутати мають право навіть в день проведення сесії подати депутатський запит. Тому пропоную внести його без обговорення до проекту порядку денного, оскільки це питання є гарантом забезпечення демократії в обласній раді.
Хто за внесення питань до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає рішення прийнято. І таким же гарантом демократії в обласній раді є питання різне, тому прошу його внести до проекту порядку денного без обговорення. Хто за, прошу голосувати за, проти, утримався, немає рішення прийняте. Колеги, із тих питань, що подані на засіданні президії, про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Саєва Сергія Степановича, проект рішення у вас на окремому аркуші. Інформую, що Сергій Степанович Саєв написав заяву про дострокове припинення повноважень. От тому я, як голова обласної ради, зобов'язаний питання поставити на ваш розгляд. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення питання до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає, рішення прийнято. Таку ж заяву про дострокове припинення повноважень написав депутат обласної ради з фракції «За майбутнє» Тураняк Микола Миколайович. Проект рішення у вас на окремому аркуші. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення питань до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне питання, яке належить до моїх повноважень. Дві фракції подали звернення щодо зміни своїх представників у складі президії обласної ради. Зокрема, фракція «Платформа громад» подала прохання замінити присутнього Володимира Семенюка на Дзвінчука Дмитра, а фракція «За майбутнє» подала прохання замінити у складі президії Олександра Шевченка на Антоніну Мірус. Відповідно, це їхня прерогатива, тому я ставлю питання на розгляд. Чи є якісь запитання? Немає. Ставлю на голосування за внесення до проекту порядку денного. Хто за, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийняте. Планове питання, яке поступило з порушенням термінів, тому його розглядаємо на засіданні президії, про стан надання онкологічної допомоги населенню області. Проект рішення в окремій брошурі. Доповідач Бойчук Олександр Григорович, директор департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації. Проект розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, рекомендовано на сесію обласної ради. Зазначений проект рішення вже подавався до обласної ради, однак за рішенням постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики був відправлений на допрацювання. Тепер він до нас поступив вже знову доопрацьований, комісія рекомендує. Чи є запитання? Немає. Хто занесе до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення обласної ради від 15.06.2025 року про утворення комунальної установи Івано-Франківський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Івано-Франківської обласної ради. Проект рішення на окремому аркуші. Доповідати буде Шкрібляк Дмитро Іванович, директор департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань комунального майна житлово-комунального господарства, рекомендовано на сесії обласної ради. Зазначений проект рішення також заплановано розглянути на засіданні постійної комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності та правопорядку у день проведення сесії. Колеги, чи є запитання? Дмитро Іванович присутній.
Немає. Хто за внесення питання до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався. Немає. Рішення прийняте. Ще одне питання про внесення змін до регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичного виховання молоді на 2021-2025 роки зі змінами. Проект рішення в окремій брошурі доповідач той же Шкрипник Дмитро Іванович, директор департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронним органом обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, питань економічного розвитку, питань інвестицій, рекомендовано на сесії обласної ради. Зазначений проект рішення також заплановано розглянути на засіданні постійної комісії з питань захисту прав людини, законності правопорядку в день проведення сесії. Колеги, чи є запитання? Немає. Хто за внесення питань до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, таким чином ми розглянули питання, подані у плановому порядку. Це 30 питань, плюс питання, які були запропоновані на засіданні президії, 6 питань. Разом у нас проект порядку денного складає 36 питань та питання різне, тобто загалом 37 питань. Хто за те, щоб такий проект порядку денного пропонувати сесії обласної ради в цілому, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, ну і питання різне. Чи є бажаючі висловитись у питанні різному? Немає. В такому разі